Ну що, продовжуємо знайомити з компанією «Авторегіон» та з технікою daewoo. Сьогодні в нас на огляді daewoo MAXIMUS. Це в нас самоскид з заднім розвантаженням, 10 тонн вантажопідємність, об'єм кузова 10 кубів. Так, у нас бампер чотирьохсекційний. Якщо, наприклад, була пошкоджена одна частина, справа, зліва, по центру, там різні умови експлуатації бувають самоскидів, можна легко замінити, якби не треба міняти весь бампер в зборі. Є у нас відбійник знизу, тут у нас стоїть буксировочний гак. Зараз я покажу, що у нас знаходиться ось тут. Так, антифриз, омивач скла. Дуже зручно, до речі, залити, якби не треба ніде лазити під машиною. Далі. По кузову є оглядова драбина, є валовідбійники, габарити кузова 5 метрів, висота борта у нас іде 800 мм. Стінки бортів метал 3, товщина стінок бортів 3 мм, товщина підлоги 4 мм. Є захисний козирьок, заднє розвантаження, борт відкидний знизу до гори. Значить, це у нас бак гідравліки з цієї сторони. Це у нас паливний бак, бак AdBlue. До речі, гідравлічний циліндр тут стоїть від виробника Хіва. Електропідйом кабіни. Тут знаходиться кнопочка. Ось вона. Не так, як раніше в газонах, КАМАЗах і МАЗах вкачали, а все кнопочкою. Автоматично, зручно. Чудова машина. Так, оглянемо, що у нас в кабіні, тому що все-таки це місце водія і основний період часу він проводить тут. Значить, у нас іде кондиціонер, в нас є магнітола, радіо, USB, AUX можна підключати. Далі, це у нас противотуманні фари, прикурювач, аварійка, ручник. Це вмикання підігріву дзеркал, освітлення тут і освітлення тут. Сюди можна розмістити тахограф, наприклад, да? Є полички, сонцезахисний козирьок з дзеркальцем, мультикермо, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, да, і склопідіймачі. Також позаду у нас поличка, можна щось там скласти, підлокотник, пневмосидіння водія. Підігрів сидіння, до речі, тут стоїть, і регулювання положення, да, спинка та само сидіння.
Є два підстаканники, є круїз-контроль. Так, ось він з цієї сторони круїз-контроль. Далі можна противотуманні фари, я казав, і, до речі, в автоматичний режим денні ходові вогні. Тут у нас регулюється положення світла вверх-вниз, да, якщо там. А це освітлення бортової панелі. Угу. Чудово, насправді. Шторка. Можна там відпочити, закритися, перепочити, ручка. Клас. Коробка механічна, шестиступенева. Ну, як я і казав, два підстаканника. Клас. До речі, тут можна провести діагностику і комбінацією кнопочок. Водій може сам перевірити, якби прочитати, що за помилка, код помилки, і в телефонному режимі нам це повідомити, ми вже будемо розуміти, там, в принципі, що трапилося, да? Щоб не їхав наш електрик, діагност. Ну, якби, теж круто. До речі, ще ж тут є в нас рульова колонка, у нас також її можна нахиляти. Ось тут є кнопочка. Так. І оп, зафіксувати. Клас. До речі, тут ще оглядовість дзеркал дуже, дуже зручно. Прям бачу все. Всі сліпі зони бачу, кузов бачу, бампер бачу, передню частину. Угу. Клас. Корейці для людей роблять для людей. Давай проїдемося, побачимо, як вона взагалі їде. Щеплення, да, м'якеньке також. А, ну. Я тобі скажу, що вона досить м'яка. Коробка перемикає дуже плавно. До речі, коробка механічна ZF тут стоїть. Перевіримо тормоза. <laughs> Тормоза тут дійсно дуже хороші. Так що водій може не хвилюватися.
Така вона м'якенька. Це, до речі, ми тільки що переїжджали лежачий поліцейський. Ану. І передачі плавно переключаються. Угу. Тормоза. І тормоза класні. Так що, я думаю, що людина, яка придбає цей автомобіль, буде дуже-дуже сильно задоволена. Тут встановлений шестициліндровий турбодизель Doosan. Компанія Doosan – це південнокорейський виробник надійних, якісних двигунів, які встановлюються на різноманітну спецтехніку, на кораблі і на автомобілі daewoo Trucks. Двигун Doosan має потужність 280 кінських сил і видає 981 ньютон-метр на 1400 обертах на хвилину. Коробка передач тут стоїть від німецького виробника ZF. Тут іде 6 передач. Вона йде з тросовим механізмом. Ця машина створена насправді, щоб працювати в найважчих умовах та приносити вашому бізнесу прибуток. Для отримання консультацій заходьте на наш сайт авторегіон.com.ua.